Безпілотники атакували спеціальну економічну зону Алабуга у Татарстані. Там Росія, нагадаю, налагодила виробництво аналогів іранських шахедів. Як повідомляють російські засоби масової інформації, кілька людей поранено. Натомість місцева влада стверджує, що технологічний процес порушено, однак частина будівлі зазнала пошкоджень. Не порушено, однак частина будівлі зазнала пошкоджень. Давайте подивимось.
Яңа шартлаттылар тагын. Олы самолет килеп шартлады. Казан ягында. Алабуганы. Экономический зонада. Бик күп кешеләр калды. Икенче тапкыр.
Дрон-завод. Вон летел оттуда. Так.
Ну а за даними українських засобів масової інформації, за цією атакою на Росію стоїть українська розвідка. Попередньо спецпризначенці застосували великі літакоподібні дрони. Знаєте, сьогодні я зустрічав весь день різноманіття версій, пане Андрій. Хтось рахував лінійкою по карті напряму 1000 кілометрів, хтось оптимізовував маршрут, отут треба облетіти це місто, тут це, може бути тут ППО, нарахували там 1200-1300 кілометрів. А хтось взагалі крюк навколо Москви цим літаком описав і каже, що ну от 2000 наш літак пролетів, чи дрон, тут, бачите, знаєте, поки неможливо зрозуміти, то виходить, що ми тепер маємо абсолютно новий спосіб ураження Росії.
Ну, ви знаєте, ми рухаємося за стратегією, яка була озвучена, якщо не помиляюсь, в першій чи в другій статті Залужного. Пам'ятаєте, він робив три такі програмні статті, де насправді викладував свій абсолютно такий професійний, беземоційний погляд на ситуацію на фронті, на перспективи війни. І основний меседж, який він тоді доносив, і він був повторений дуже багатьма експертами, саме грамотними людьми, що в протистоянні України і Росії неможливо йти просто в лобову атаку. Ну, наші ресурси не співмірні. Я сподіваюся, це було зрозуміло і зараз зрозуміло. І людські, і технологічні, і фінансові. Ну, тобто, для того, щоб ефективно протистояти, потрібні асиметричні дії. Потрібна спеціальна нова зброя, потрібні якісь нові засоби ведення війни. І, власне, ми покладали надію всі ці останні, ну, десь півтора року на засоби дальнього враження від союзників. Ми знаємо, що поки що це нічим не закінчилося, хоча ми вели дискусію, ще я пам'ятаю, в кінці літа 22-го року про те, що асиметричність ведення бойових дій абсолютно неприйнятна для України. Ну, це все одно, що ви вийшли в ринг боксувати, да, у вашого противника руки там 2 метри, а у вас там 30 сантиметрів. Ну, вас поб'ють, якби ви не були добре підготовлені.
В війні важливо тримати симетрію. Якщо вас можуть вражати на 1000 кілометрів, ну, значить, ви маєте відповідати.
А як же легенда про Давида і Голіафа?
Ну, це легенда.
Чи тут легенда поки так?
Це легенда. Ви знаєте, ми, я сподіваюся, живемо в світі реалій і треба бути максимально реалістами. Тому дуже добре, що Україна знайшла оцю нішу, причому ця ніша фактично є незалежною від волі і позиції наших партнерів і союзників, які нам дійсно допомагають дуже багато, і я сподіваюся, ближчим часом будуть допомагати, можливо, ще більше. Але ви знаєте так само про цю ну, трошки шизофренічну логіку, що Україна не має використовувати західну зброю по території Російської Федерації. Я її завжди критикував, критикую і буду критикувати, бо вона позбавлена будь-якого глузду. Бо якщо ми на це погоджуємося, то значить ми визнаємо логіку спеціальної воєнної операції. Що це не війна, а тут щось в Україні, якісь тут розбірки польотів. Росія має відчувати війну на собі, а головне, ми маємо вражати активи Російської Федерації, які прямо впливають на можливість ними вести війну. І Україна на третій рік війни досягла двох феноменальних результатів. Це дрони на морі і дрони в повітрі. Того, чого, в принципі, ніхто в світі, я так розумію, в таких масштабах не робив. І те, що дає нам можливість взагалі переграти і переосмислити взагалі всю військову стратегію НАТО останніх десятиліть. Бо якщо там літакоподібний, да, його назвали, але ж ми розуміємо, що він коштує, напевно, там в 50 чи в 100 разів дешевше, чим там F-16. Так само, як ці шедеври Малюка, ці <laughs> Sea Baby, ну вони ж теж вони досить технологічні, але ж вони коштують, певно, в 1000 разів дешевше, чим сучасний фрегат. А виявляється, що такими засобами, враховуючи технологічні можливості штучного інтелекту, електроніки, космічного супутникового зв'язку, виявляється, можна вирішувати абсолютно фундаментальні питання війни.
Російська пропаганда, знаєте, зійшла на нівець, розповідаючи, що це або черговий камікадзе, бо це нібито на літак схоже, там людина сиділа, так, сиділа там людина, і це може бути камікадзе, аж до впритул до історії про Матіаса Руста, який сів на Червоній площі.
А, що там сидів хтось? Я тільки хотів сказати, що внук Матіуса Руста.
Так, що це в нас? Черговий Матіас Руст сів до нас сюди. Вони не вірять, що це може бути дрон, і тому ця от технологічна перевага – це дуже крута історія. Атаки по нафтопереробним заводам. А нафта, дуже часто кажуть такий фігуральний вислів, але він досить близький до правди, кров війни. Ми пустили їм кров. І тут, як в одній ще одній легенді, я щось сьогодні міфологією, знаєте, заражений. У тебе кров іде, значить і вбити тебе можна, казав один герой міфології. То виходить, Ми можемо надати Росії таких непоправних втрат, що вона захоче таки забрати звідси свої війська. Є на це шанси. Зрозуміло, що вбити ми її не зможемо, але принаймні зробити так, щоб вони прибрали звідси війська, нам потрібно. Чи є у нас на це шанси без ракет Сполучених Штатів Америки і наших партнерів?
О, дивіться, ми маємо це робити. Інакше ми не виграємо війну. Давайте бути реалістами. Вся ця лобова форма протистояння, вона просто йде на взаємознищення, як ми з вами вже сказали, там ресурсів більше.
Так.
Все, у нас раніше кінчаться і люди, і зброя, і все на світі. Тому ми це вже робимо, це надзвичайно ефективно, це має декілька зисків для нас. Перш за все, Росія втрачає гроші. Да, ви абсолютно праві, нафта саме в російській історії – це кров війни їхньої. Бо всі ці ембарго, всі ці там price cap на нафту, вони, дипломатично казати, не дуже спрацювали. Хоча там є теж дуже позитивні зсуви, бо звітність Російської Федерації за минулий рік, що вони там наторгували багато нафти, вона то звітність в рублях, але ж ми розуміємо, що там ледь не половина цих грошей – це рупії, за які вони зараз купують індійський чай, чи я не знаю, що вони там ще з цими рупіями роблять. Тобто загалом у них ситуація насправді дуже складна, але не катастрофічна. Тому ми маємо нищити їх як можливість заробітку, бо не забувайте, що Росія експортує не просто сиру нафту, вони дуже багато експортують нафтопродуктів, ну, дизеля і бензину. З іншого боку, їм треба величезна кількість дизелю і бензину для ведення війни, бо всі ці танки треба чимось заправляти. І тут уже має значення логістика. Якщо ми руйнуємо нафтопереробні заводи в європейській частині Російської Федерації, в них цих заводів до дідька є там ще за Уралом. Але ввозити із-за Уралу, воно ж якби і довше, і дорожче, і це все знову ж таки ускладнює їм життя. Тобто ми нащупали оцей момент, він суперефективний ще з двох моментів, давайте не забудемо про це. Як і в історії з терактом в Крокусі, так і в історії з атакою українських безпілотників, Росія бачить, що вона не захищена. Що Путін, як би він там не роздував свої щоки, але одне діло його слова, а інше діло факт, що Російська Федерація не може захистити своїх громадян. Вони гинуть на всій території, в самих несподіваних місцях, хоча б зрозуміло було, що треба якось, ну, забезпечити це все. Як мінімум, із російської пропаганди випливає, що це взагалі якесь пльове діло. А з іншого боку, ми так само розуміємо, що вони дуже бідкаються за втрати нафтопереробних заводів, бо в них немає свого обладнання.
Ну так, відновлюватись нема чим.
Тобто зараз його дуже складно їм завести. Звичайно, вони якось контрабандою будуть провозити, але це не чіп провести в чемодані або там чемодан чіпів. Тут нафтопереробна ця установка – це складна історія. Тому вони, звичайно, в цьому немає сумніву, частково відтягнули системи ППО.
Для того, щоб прикривати європейську територію. Але слабкістю Росії завжди була її територія. Її ахілесова п'ята, її територія. Бо таку територію ніяке ППО прикрити не може. І вони не зможуть цього зробити. Тому, якщо Україна і надалі буде розвивати оцю технологічну перевагу в дронах, а якщо воно працює, а воно працює, то якщо ми зробили такий один літачок, то, напевно, таких літачків, да, можна зробити і 100, і 1000.
Давайте масштабуватись, так?
Бо ще раз, це не виробництво якихось суперсучасних, якихось F-35 чи ще там щось. Це навіть не аналогія, ви знаєте, часто роблять аналогію з Другою світовою війною, коли британці під постійним бомбуванням фашистської Німеччини змогли налагодити виробництво на той момент сучасних літаків. І, до речі, бомбування Британії коли закінчилося? Коли британці з американцями розбомбили німецькі аеродроми і німецькі запаси авіабомб. Але, звичайно, ці дрони робити, ну, в тисячу разів простіше і легше, ніж британцям у роки Другої світової виготовляти ці літаки. Тобто, це абсолютно досяжна мета. Воно працює, воно летить і дуже красиво вибухає на російській території. Тому, які б там не були чутки, а я думаю, ці чутки цілком правдиві. Ну, ми знаємо, про що я говорю, да, що там нібито було невдоволення, що ми, руйнуючи нафтопереробні заводи, можемо впливати на ціну на нафту, а ціна на нафту впливає на ціну бензину в роздріб. І якщо в Америці раптом зараз почне підніматися ціна в роздріб на бензозаправках, це, звичайно, буде дуже погана новина для виборчої кампанії, назвемо так, основного кандидата. Ми дуже поважаємо їхню передвиборчу кампанію. Вона нам вже, скажімо так, багато чого коштувала.
Кілька місяців уже як.
Ну, не кілька, з жовтня, це вже не кілька.
Ну так, це вже з півроку.
Ми з вами всі очікували отримати американський пакет допомоги в кінці жовтня минулого року. Тому, при всій повазі до політичних потреб наших партнерів, нам треба вигравати війну, а іншими словами, якомога швидше закінчувати війну на українських умовах. Бо, на жаль, час грає проти нас. Це окрема велика дискусія, але ми розуміємо, що ми не можемо себе стримувати, особливо там, де в нас непогано виходить.
Будувати дрони не так складно насправді, але є ще одна справа, яка ще простіша, ніж будівля дронів, але маємо з нею клопіт. Понад 5 мільйонів гривень додатково уряд виділив на будівництво фортифікаційних споруд. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Загалом же на зведення оборонних споруд цього року планують витратити 20 мільярдів гривень. Гроші підуть на посилення захисту прифронтових територій та прикордоння.
1,1 мільярд для зведення фортифікацій в Донецькій області, понад 1 мільярд гривень для Запорізької області, 1,5 мільярдів гривень для Сумщини та 300 і 400 мільйонів гривень для Миколаївщини і Херсонщини відповідно. Робота йде в режимі 24/7. Все це потрібно, аби посилити нашу оборону і захистити наших воїнів.
Дуже протиріччя маємо довкола інформаційного наповнення щодо фортифікаційних споруд. Є ряд бійців, які кажуть, що все там в порядку. Є ряд журналістів, які кажуть, ми були безпосередньо на місці, не вистачає там і окопів, і всього, аж впритул до того, що обговорення йде на рівні, а хто дозволить на приватній території якогось поля військовому копати окоп, треба окремий дозвіл. Може, Верховна Рада мала би щось трохи зарадити в цьому питанні?
По-перше, вас поправлю, щоб глядачі не плутались в цифрах, ви сказали 5 мільйонів, додатково 5 мільярдів.
5 мільярдів, я перепрошую, так, мільярдів, звісно.
Мільярдів, так. Да. Бо журналісти часто плутають мільйони з мільярдами.
5,5 мільярдів, так.
Насправді мільярдів. Дивіться, мені взагалі дуже не подобається вся ця риторика в тому ключі, як, власне, і ви задаєте питання. Бо з одного боку, ну давайте почнемо трошки пару кроків назад, про це не треба забувати. Оце все треба було робити в 2021 році. Як мінімум з жовтня 2021 року, коли нам з усіх боків казали, що, друзі, війна буде. Коли Буданов казав в грудні, да, 2021 року, що війна буде. Але, на жаль, ми цього не робили. Ми цього не робили і в кінці 22-го, і в 23-му. Але, як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Але ми всі маємо розуміти, що це черговий приклад дуже запізнілих дій військово-політичного керівництва в дуже простій історії. Це не західна зброя, це не F-16, це не будівництво аеродромів секретних чи якихось підземних заводів. Це, вибачте, треба просто копати траншею, заливати її бетоном і робити там бетонні укриття. Це суперпримітивна робота. Для цього, знову ж таки, не треба траншів Світового банку і так далі. У нас, слава Богу, екскаваторів і там бульдозерів вистачає. І кваліфікації для такого виду будівництва теж, я думаю, вистачає. Тому немає, я вважаю, жодної проблеми, ні технічної, ні організаційної, це робити і 2 роки тому, і рік тому, і місяць тому, і зараз якісно це робити. Коли ви кажете Верховна Рада, ну Верховна Рада ж не прораб. Те, що це от слуги якесь шоу влаштовували, пам'ятаєте, там скільки вже тижня три тому вони скасували засідання Верховної Ради і їздили оглядати фортифікацію. Вони що, спеціалісти в будівництві, у військовій справі, що оглядати? Ще раз, це найпростіше військове завдання з підготовки до супротиву, яке елементарно має робити наша армія. Як вона його робить? Я думаю, що це знову ж таки елементарно. То, що ви кажете, приватна земля, не приватна. У нас є дуже деталізоване законодавство про режим воєнного стану і про мобілізацію, до речі, теж.
Це враховано там?
Там все прописано. Слухайте, не треба робити із простого складне. Тут головне бажання. Бажання і лідерство людей на конкретних ділянках, які мають цим всім керувати. Знаходити якісь підстави, що ой, ми не можемо, тому що одне, друге, третє, це дуже легко, але під час Великої війни це взагалі не обговорюється. Закон дозволяє вилучати майно, земельні ділянки, все, що завгодно. Військовому керівництву треба просто приходити з проектом і планом, казати, отут ми будуємо одне, друге, третє, десяте.
При цьому всі наші зовнішні комунікації в ефірах щодо цієї тематики мені виглядають досить ризиковано. Ми це кому розказуємо? Російським спецслужбам чи російським аналітикам? Коли ми бідкаємося, ой-ой-ой, у нас там щось погано, ой, щось криво. У нас все прекрасно, <laughs> у нас все дуже добре. У нас є купа грошей, і у нас є купа будівельників, які вміють це робити. А деталі цих історій треба розбирати виключно на закритих засіданнях Комітету нацбезпеки і оборони, якщо ми говоримо про Верховну Раду, і, можливо, на закритих годинах запитань до уряду, яких немає 2 роки війни. Тобто, на жаль, я як депутат Верховної Ради користуюсь такою самою інформацією, як і ви, журналіст звичайний, з відкритих джерел.
З відкритих джерел.
Тому я закликаю всіх до одного. Раз ми з вами в одній якби площині користуємося відкритими джерелами, давайте всім, хто дивиться цей ефір, а не тільки наші громадяни, бо ФСБ відслідковує весь інформаційний простір України, і я думаю, ви знаєте цю аналітику, і Буданов, до речі, теж підтверджував, що ледь не 60% цікавої інформації збирається з відкритих джерел. Тому давайте в відкритих джерелах, яким є канал «Прямий», казати, що у нас все дуже добре з фортифікацією.
У нас, пан Андрій, просто дуже часто така поштовхальна демократія, поки в спину владі журналісти і суспільство не поштовхають, то і розвитку немає. Ми, як журналісти, збираємо певну інформацію. Ми, наприклад, хочемо зрозуміти, чому за 3 місяці лінія Суровікіна була збудована, причому збудована так, це ж звичайна фортифікація, там під обстрілами екскаватори працювали. Збудована вона була так, що ми її пройти не змогли. А чому ми не можемо збудувати таку лінію? От ми це питання підіймаємо, з того боку хтось дивиться і, можливо, прийме якесь рішення значно краще, ніж те, яке було прийнято до цього. От в чому мотив.
Ні, ви праві, але ще раз, я вже про це дуже ніжно сказав, ми не були катастрофічно готові до війни, коли нам всі про це казали. Ми 2 роки цього не робили. От треба на велику картину дивитися. Ще раз, це дуже просте завдання, дуже просте. Але я сподіваюся, що зараз вже на кінець всі усвідомили його важливість, бо як мінімум ми бачимо, що і уряд це комунікує, але з іншого боку, мені так здається, що десь, скільки? Це десь місяці 3, напевно, відбувається, да? Оця от комунікація про фортифікацію, коли Рустем Умеров з Федоровим якусь там робочу групу організували, і знову ж таки, досить дивно, що Федоров у нас займається всім, включаючи і фортифікації.
Орієнтовно так.
Ну, він талановитий хлопець, Бог з ним. Але, розумієте, мені здається, що це в тому числі робиться для того, щоб була хоча б якась позитивна адженда для громадян України. Бо якщо ми розуміємо, що американська історія зайшла, ну, в глухий кут, хоча я думаю, що все має бути більш-менш добре. Ми можемо окремо на цю тему трошки поговорити, але якщо немає там, знаєте, good news з американської сторони, а вже всі це визнали, що без американської допомоги, ну, Дипломатично висловлюючись, буде дуже складно, а насправді буде дуже погано, то, звичайно, треба якісь новини.
Тьфу-тьфу-тьфу. Так, скажемо, згадаємо.
І от бачите, вже там третій місяць розказують, що громадяни, ви не хвилюйтеся, ми будуємо окопи. Але ж, напевно, важливіше, чи є стріляти, чим з цих окопів. Але менш з тим, процес якось рухається.
А от давайте. Далі якраз про тих, хто заважає тим, хто стріляє з цих окопів. Є отака новина. У НАБУ та САП заявили, що викрили групу, яка заволоділа мільйонами гривень Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів за завищеними цінами. За даними слідства, очолював групу колишній радник Офісу президента. Офіційно його прізвище не називають, однак засоби масової інформації з посиланням на джерела пишуть, що йдеться про Артема Шила. Зазначають, що організовану групу створили у 2021 році, щоб контролювати гроші Укрзалізниці. Протягом червня-грудня 2022 року її керівник через підконтрольних посадовців обрав компанію постачальника силових трансформаторів. Як наслідок, Укрзалізниця зазнала збитків на майже 95 мільйонів гривень, якими, як стверджують в НАБУ, заволоділи учасники цієї групи. Ну от під час війни у нас коїться отака справа. А скільки ще підрядників, які прикриті певними можновладцями в вищих ешелонах влади, про яких ми не знаємо?
Ну, я думаю, ми не знаємо дуже багато, але проблема саме цієї новини досить шокуюча, то, що це відбувалося в Офісі президента.
Угу.
Як би йому було неприємно, як би він би це хотів заперечувати, але цей товариш, він працював в Офісі президента радником, і, власне, те, що йому інкримінують, це події, ну, власне, ви це сказали, 22-го року. Тому висновки треба робити, не звільняти якихось другорядних людей, а звільняти тих, хто відповідає за правоохоронну схему в країні. Ну, я розумію, що, можливо, це вже і глядачам набридло, і Володимиру Олександровичу набридло, але прізвище Татаров, воно до такої міри токсичне для всіх, включаючи наших західних партнерів, які дуже добре його знають. У всіх, так сказати, фарбах вони знають це прізвище. І якщо ми є зараз свідками того, що НАБУ і САП ловлять жуліків, які мають стосунок до Офісу президента, хлопці, які там працюють в силових структурах, ну, вибачте, ну це не на яку голову не налазить. Просто не на яку. Тому я ще місяців 3-4 тому частково жартома, частково серйозно казав, що в цьому році ми, звичайно, не можемо і не маємо обирати президента і взагалі вести дискусію на цю тему, бо це питання збереження інституційної стабільності України. Але президенту Зеленському ніщо не заважає повністю оновити своє найближче оточення, яке в значній мірі себе дискредитувало, ну, на різних рівнях.
І коли ми навіть <laughs> такі історії маємо, ну, слухай, ну, знайдіть когось іншого, приберіть Татарова, приберіть ще там пару людей, і до Зеленського будуть краще ставитись. Ну, бо це, знову ж таки, для мене він залишається все одно президентом України. І я хочу, щоб на президента України все-таки дивилися з достатньою повагою, з відсутністю якихось аргументів, що у нас тут щось якось не так. Тому я дуже сподіваюся, що це буде, можливо, якимось останнім дзвіночком для подальших ротацій в Офісі президента.
От якраз про ротації в контексті цієї інформації, якщо подивитись на список звільнених і виведених з правлячої компанії радників, в тому числі і радників Єрмака, чи можна припустити, що це спосіб вивести їх з-під удару? Щоб в разі, якщо правоохоронці щось на них накопають, то вони за собою не потягнули тих, хто стоїть вище.
Ну, це залежить від того, що правоохоронці накопають і як вони з ними будуть розмовляти, з якими аргументами. Це вже не має значення. Розумієте, якщо є склад злочину, ну, є легенда, що Смірнова там переслідує теж НАБУ. Тому це не вивід з-під удару, це просто, я думаю, спроба якось навести якийсь елементарний порядок, бо, знову ж таки, ми є критично залежні від Заходу, ми це все розуміємо. Я нашим шановним колегам з «Слуги народу» повторюю, ну, третій чи четвертий рік, що, друзі, ви маєте розуміти одну базову річ. Всі все знають. <laughs> Ну, то абсолютно все. Тобто, якщо ви думаєте, що там на якихось зустрічах ви комусь розказуєте там про якісь свої успіхи, як у нас все добре, але всі все знають. І претензії до, скажімо так, не дуже демократичного способу управління, ухвалення рішень, до цієї дуже дивної структури радників, які формально нібито ні за що не відповідають, хоча справедливості ради Шефір був не радником, він був першим помічником. Хоча в мене є певні сумніви, чи виконував він дійсно цю функцію там останній там рік-два Великої війни, ну ми з вами про це нічого не знаємо, бо він був абсолютно немедійною людиною. Але менш з тим, всі ці претензії, вони цілком відомі, вони не є нові. Тому ще раз, я б дуже хотів, щоб Зеленський думав не там про свої рейтинги, якесь коло друзів, а про те, що йому треба разом з нами <laughs> завершити війну на вигідних нам умовах. Ми і так знаходимося в стані національної катастрофи. Справи насправді, ну, дуже тяжкі, я думаю, це всім зрозуміло. І в такій ситуації треба думати виключно про максимальну ефективність роботи своєї команди. Справиться він з цим чи ні, ну, я не знаю, побачимо.
Команда Зеленського, дивіться, давайте спробуємо глянути комплексно на ситуацію в країні. Тріумвірат влади, судова влада, кажуть, контролюється Татаровим. Кабінет міністрів, кажуть, формально існуючий, толком ні на що не впливає.
Дениса Шмигаля за 5 років, тільки тому, що він схожий на Шарля Мішеля, знають. Знаєте, ну, подейкують. Верховна Рада, функціонал фактично частково заблокований, бо монобільшість має проблеми, частина депутатів хочуть покинути, взагалі не зрозуміло, що робиться. І у президента, в Офісі президента є 5-6 його радників, які він каже, на яких він опирається, і, власне, це і є керуючий естеблішмент нашої держави. Чи правильно я описав картину в країні?
Ну, тільки вже невідомо, чи 5-6 лишилося після останніх звільнень, може вже 3-4.
Може так, може вже 3-4.
Ну, дивіться, ми про це вже неодноразово говорили, але це варто повторювати, як би це було неприємно. Ми почали десь останні пару місяців, одного особливо журналісти, говорити про парламентську кризу в Україні. Я всім нагадую, що парламентська криза в Україні почалась 29 серпня 2019 року, коли в Верховну Раду зайшла ця весела монокоаліція, 253, здається, да? Чи навіть більше там на початку було, там десь близько 260.
Більше було.
І що вони зразу зробили абсолютно безумне? Вони добровільно віддали повноваження коаліції Офісу президента. Взагалі невідомо кому. Ну, з точки зору Конституції, з точки зору закону. Те, що Шмигаль подібний на Шарль Мішеля, це, безумовно, гарний жарт, але всі попередні 4 роки, ну, я свідок, я ж бачу, більшість слуг, вони просто голосували за призначення в уряді, тому що їм сказали, ми голосуємо. Там робили останні роки, ну, довоєнний рік, по-моєму, і під час війни були якісь спроби, ну, якісь, знаєте, це інтерв'ю із фракцією, але ж, ну, всі все знають, ну, все вирішується в офісі на Банковій. Тому коаліція, вона сама віддала свої юридичні інструменти і політичні Банковій. Ну і, звичайно, зараз на п'ятий рік роботи вони розуміють, що, ну, якось воно все не працює і не взлітає. Ну, і так само немає впливу жодного на уряд, бо уряд орієнтується виключно на тих, хто їх призначав. А вони розуміють, що їх призначала насправді не Верховна Рада, а Офіс президента. І з іншого боку, всі 5 років стратегія Офісу була весь негатив списувати на Верховну Раду, що Верховна Рада погана збіговисько мерзотників, а Офіс білий пухнастий, президент у нас, так сказати, бездоганний. Але в тій ситуації, де ми зараз знаходимося, з усіма юридичними складнощами щодо інституційної сталості України під час Великої війни, я думаю, є просто злочинно не використовувати Верховну Раду як основу демократії цієї країни. Верховна Рада безумовно легітимний орган, скільки б не тривала війна. Як би це не було мені, наприклад, особливо тяжко, чи там іншим моїм колегам, але ми легітимні рік, два, три, там, скільки буде потрібно. І це якраз і є віддзеркалення демократії в Україні. Тому для того, щоб припинити всі ці історії про парламентську кризу, про всі ці жахіття, про специфічну форму управління Кабінетом міністрів, я не зовсім з вами погоджуюсь з приводу судової влади, хоча там теж є питання. Я думаю, що найкращий спосіб є просто визнати факт. А факт дуже простий – коаліції немає. Вони 226 голосів не дають від слова взагалі останні 3 роки.
Ви вже всі вивчили, напевно, що Рух чесно провів аналіз перших 2 років війни. Ми голосували, здається, там 5200 разів в Верховній Раді. Із цих 5200 голосувань тільки 17 було, коли слуги дали 226. Ну, тобто коаліції немає. При цьому ми маємо всі пам'ятати, що коли Зеленський прийшов до влади, він розпустив попередню Верховну Раду. Чому? Бо не було коаліції. Зараз розпускати Верховну Раду неможливо, хоча це була б непогана ідея.
І що ж робити в такій ситуації?
Треба просто визнавати факти, визнавати реальність і брати відповідальність не на словах, а на ділі.
Що це змінить, визнали ми факт далі?
Треба створювати нову коаліцію.
А як?
Сідати за стіл, отакий от у Руслана Олексійовича є досить непоганий, ну він не круглий, такий трошки еліпсоподібний стіл. І як би комусь було неприємно розмовляти, не знаю, з Тимошенко, з Петром Порошенком, з партією «Голос» і так далі. Але ну так воно працює. В цьому суть демократії.